В Україні постійно з'являється щось новеньке. І в крилатих ракетах, і в балістичних ракетах, і в дронах. Єдине питання, як це масштабувати. Ви розумієте, в нас були напрацювання, але треба розуміти таке, що є таке поняття, як комплекс науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт, який забирає певний період часу. І цей період часу не можна оминути. Тому ми зараз знаходимося на фінальних стадіях по деяким розробкам, і саме тому ми говоримо про нашу відповідь можливому нестабільному постачанню зброї Сполучених Штатів. Тобто то, що ми говорили на самому початку, що ми маємо покладатися виключно на наші власні можливості. І ці власні можливості ми зараз наочно демонструємо. Вірніше, демонструємо, але не наочно, тому що, як я казав, іноді удари наносяться під камуфляжем наших дронів. Для того, щоб оцінити ефективність і, скажімо так, не дати противнику можливість об'єктивно оцінити, що по ним прилетіло, і вжити відповідних заходів. Але так, ми зараз пішли по напрямку створення саме такої потужної зброї, тому що я завжди підкреслював, навіть якщо ми говоримо про боротьбу з шахедами, самі розумієте, як би нам з вами не хотілося, дрони цю задачу не виконають. Дрони не зможуть знищити пускові райони або установки для пуску цих шахедів, тому що поки дрон зреагує на пуск, поки дрон злетить, поки він долетить до району, з якого здійснювався пуск, там вже і слід простине від того комплексу. Але це не працює у випадку крилатої ракети або балістичної ракети, коли удар можна буде завдавати миттєво на таку велику дистанцію, що примусить противника відтягувати ті дрони глибше в територію, запуск дронів глибше в територію Російської Федерації, що дасть нам можливість виграти певний час на підготовку для нанесення контрудару.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.